Друзі, всіх вітаю! Маю ось тако небагато горшечків з помідорками. В тому році вирощувала тут перець. Можу прикріпити до цього відео, показати. Ось такі вже помідорки. І сьогодні я поливала їх. І ось погляньте, вже є перша помідорка. Це садова перлина. Вони дуже гарно зав'язуються, практично не мають зовсім пустоцвіту. А ці всі квіточки будуть з плодами. І ось тут у мене є ще один сорт. Це снігурчик, він дуже маленький. Порівняйте, бачите. Але саме він дав самі перші помідорки. Зараз я зірву і вам покажу. Ось такі. Практично як навіть більше, я вам скажу, за садову перлину. Ось ці червоніші — це снігурчик. Вони дуже смачненькі. А саме головне, <laughs> що свої. Свої завжди все смачніше. Соковитіше і з таким ароматом. Їх теж дуже багато. І, до речі, це горшечок на скільки? На 5 літрів. Всі решту на 10 літрів. І тут такий гарний компаньйон посаджений, базилік двох сортів. Я прищіпую верхівки, не даю зацвітати, щоб кущик розвивався, розкущувався. Ось тут, бачите, я раніше прищепила верхівку і утворилося вже два бічних пагона. Так роблю з усіма. Ось такий шикарний базилік. Дуже смачненький. Це сорт Геновезе. Справжній італійський.
А ви любите вирощувати в контейнерах? Ой, помідорка падає. Ось мій урожай. <laughs> Ще зараз ідемо по огірочки в теплицю. В теплиці на мене чекають ось такі огірочки. Зараз я вам покажу, скільки я назбирала. Подивіться, як вони цікаво ростуть. Сорт Луїза. Це пізніше я посіяла, це його брат <laughs> з жіночим іменем. Цікаво, що називають огірки жіночими іменами, правда? Треба перекрутити. Так швидко виріс, що не встигла. Бачите, яке матюпушеньке. Вже має огірочки. Класний. А листок, погляньте, який. Просто мега великий. Як дві моїх ладоні. Ось такі красунчики. Це бельгійський сорт Луїза. Ось скільки в мене вийшло назривати огірочків. Вони сьогодні поїдуть до моєї мамусі.